Практичний та стильний комод Каспіан в кольорі дуб сонома. Виробництво української компанії Б Р В, яка робить меблі за польською технологією, якісні та практичні вироби за кращою ціною. Комод виготовлений з Ел Де Ес Пе, але новітні технології обробки плити дозволяють його зробити так, начебто це не Де Ес Пе, а Ем Де Еф. Комод складається з чотирьох висувних шухляд, працює на звичайних роликових направляючих. Шухляди глибокі та місткі. Корпус комода виготовлений з Ел Де Ес Пе, а накладки на бо-, по боках Ем Де Еф. Характерною відмінністю комода Каспіан є те, що шухлядки зроблені без ручок, таким чином, що відкриваються без ручок. Це додає йому стилю. Комод виглядає сучасним та молодіжним. Досить часто ці комоди використовують в дитячих, в дорослих спальнях чи навіть в вітальнях. Ось так виглядає комод Каспіан без шухляд. Задня стінка Ел Де Ве Пе в кольорі дуб сонома. Звичайні профілі додають додаткової міцності комоду. Під шухля... Під направляючими спеціальні такі підставки, щоб шухлядки могли їздити нормально. Комод Каспіан в кольорі дуб сонома поставляється в наш магазин в розібраному вигляді. Це одна велика картонна упаковка. В цій упаковці міститься фурнітура, а також чітка інструкція для збірки. Комод зібрати дуже легко. Ми доставляємо його в будь-який населений пункт України. Переходьте на наш сайт та замовляйте комод.